Рашисти збираються відремонтувати, реконструкцію провести трьох аеропортів – Донецького, Маріупольського і Мелітопольського районів. На це планують вони виділити шість мільярдів дерев'яних своїх рублів, тобто приблизно півтора-два мільярди рублів на кожен аеропорт. Що це буде і як це буде, поки що не зрозуміло. Єдине зрозуміло одне, що вони, звичайно, що будуть використовуватись лише в військових цілях. Тобто про жодні якісь пасажирські авіасполучення не йдеться. Лише для того, аби російська авіація могла скористатися проміжними аеродромами для підльоту до території підконтрольної України і для здійснення якихось бомбардувань. Це є наміри певні. Як вони от, власне, про залізницю про цю говорять, що збудуємо, з'єднаємо Ростов з Кримом через Бердянськ, через Мелітополь. Вони зупинилися в Бердянському районі. І далі вони ще не рушають, не, не відбудовують. Тому що, ну, і, і, і ці об'єкти, звичайно, що вони перебувають під постійним увагою, увагою Збройних сил України.